В цьому відео ми покажемо процес налаштування шаблонів. Текстова інструкція до цього відео є в описі, а перейти до бази знань з усіма інструкціями можна, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. Якщо пояснити просто, шаблон – це список характеристик ваших товарів. Шаблон задається для категорії каталогу. Він визначає, які характеристики будуть доступні для товарів цієї категорії. Перелік всіх шаблонів товарів, доступних в магазині, відображається у розділі «Товари», «Шаблони товарів». Щоб вам було простіше розібратися, в магазині створені приклади шаблонів товару. Один з них – це каталог товар. Його створено як приклад для групи товарів мобільні телефони. Ви можете створити нові шаблони або працювати з існуючими, видаливши непотрібні характеристики і налаштувавши їх під свої потреби. Давайте розберемо створення шаблонів на прикладі магазину одягу. Так як мій магазин торгує лише одягом, для всіх його розділів доречно буде використовувати лише один шаблон товару. Отже, створимо його. Для цього натисніть кнопку «Додати» та вкажіть назву шаблону. В нашому випадку це одяг. Ця назва використовується для ідентифікації шаблону у панелі керування. Покупці можуть побачити назву шаблону лише на сторінці порівняння товарів на сайті, але все одно раджу давати шаблонам прості й зрозумілі назви. Після того, як ви вказали назву шаблону, натисніть кнопку «Додати». Відкриється вікно із списком параметрів шаблону. Тепер в новоствореному шаблоні нам потрібно створити характеристики. В рамках одного шаблону характеристики розділені на дві групи. Перша група – це характеристики основна. Значення характеристик цієї групи спільні для всіх різновидів товару. Друга група – модифікації. Всі характеристики цієї групи беруть участь у формуванні модифікацій товару. Модифікації товару – це його різновиди. Наприклад, одна модель футболки може мати модифікації по кольорам і розмірам. Детальніше про модифікації товару ви можете дізнатися в нашій інструкції. Посилання в описі. Хочу додати, що на сайтах вже є системні характеристики, які відносяться до всіх шаблонів товару, і їх не потрібно створювати окремо, а саме колір, бренд, постачальник і тому подібне. Повний перелік цих характеристик ви можете побачити в нашій текстовій інструкції. Створимо нову основну характеристику матеріал. Для цього натисніть кнопку «Додати» у відповідній групі. Відкриється вікно з властивостями нової характеристики, у якому необхідно заповнити назву та тип. Враховуйте, що назва характеристики відображається і в панелі керування, і для користувачів на сайті. Існує 6 типів характеристик. Від вашого вибору типу характеристики залежить, які налаштування треба буде задати. HTML-поле – це блок з довільною інформацією на сторінці товару. Характеристику цього типу можна використовувати для привернення уваги до певної інформації про товари, яка дозволяє дізнатися більше про їх властивості. Детальніше дізнатися про HTML-поле ви можете в нашій інструкції, посилання в описі.
Вибір зі списку – це найпоширеніший тип. Використовується тоді, коли у характеристики є кілька стандартних значень, і для кожного товару потрібно вибрати одне чи кілька таких значень. Наприклад, параметр об'єм пам'яті. У випадаючому списку є три варіанти – 8 ГБ, 16 ГБ та 32 ГБ. Для використання цього типу необхідно створити довідник, що буде містити значення цієї характеристики. Довідник можна створити заздалегідь в Товари, Довідники або при створенні чи редагуванні параметру з типом «Вибір зі списку». У типу «Вибір зі списку» є опція «Мультивибір», яка визначає, що для цієї характеристики можна буде вибрати кілька значень із вибраного довідника для кожного товару. В налаштуваннях товару цей параметр виглядатиме так. Так чи ні. Це вибір з двох варіантів – так, ні. Наприклад, камера – так. В налаштуваннях товару цей параметр буде чекбоксом. Рядок – це довільне текстове значення, розраховане на 255 символів. Наприклад, параметр протипоказання. Текстове поле – це те саме, що й рядок, але розраховане на більшу кількість символів. Наприклад, рекомендації по застосуванню. Число – це числове значення. У додаткових параметрах можна визначити кількість цифр після коми. Наприклад, довжина. Для фільтрів на сторінках каталогу використовуються лише три типи – вибір зі списку, так, ні та число. Фільтр характеристики з типом так, ні на сайті виглядатиме як чекбокс. Фільтр характеристики з типом число на сайті виглядатиме як повзунок, а вибір зі списку як блок з чекбоксами. Для загальної характеристики матеріал ми оберемо тип вибір зі списку. В полі «Вибір з» створимо новий довідник з назвою «Матеріал». Натиснемо «Додати» і натиснемо «Зберегти». Характеристику створено. Тепер в групі модифікації створимо параметр «Розмір», за яким клієнт зможе перемикати модифікації товару. Натискаємо «Додати» в групі «Модифікація», задаємо назву «Розмір», обираємо тип «Вибір зі списку», в полі «Вибір з» створюємо новий довідник з назвою «Розмір». Натискаємо «Додати» і «Зберегти». Характеристика створена, але щоб вона стала перемикачем модифікації, треба перейти в модифіковані параметри і перенести її з лівої колонки в праву. Параметри характеристик можна редагувати. При необхідності можна без проблем змінити назву характеристики. Але якщо значення характеристики в товарах вже заповнені, то зміна типу характеристики або включення чи виключення мультивибору призведе до втрати заповнених значень. Тому робіть це тільки в разі критичної потреби за таким алгоритмом. Експорт характеристик товарів шаблону та експорт Excel розширений. Зміна типу характеристики, імпорт значень із раніше збережених Excel файлів.
На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки. Посилання в описі.